Доброго дня, мої передплатники україномовного каналу. Потеплішало, мінус два, на сонечки навіть зовсім плюсова тане, але вітерець. Я йду від тракторобудівників на світло по роботі. Ви можете подивитися, погода гарна. А настрій так собі. Річниця. Ми вийшли на вулицю Світлу. Да. Масляна. І одночасно три роки війні, біді. Ні, ну вшановуємо пам'ять за загиблими. На жаль, царство їм небесне усім. Ну і Масляна теж. Святкуємо, що і то, і то. Про цю школу я знімав. <clears throat> Підписник Юрій Теска пише: я, коли обстрілювали цю школу, був у цій школі. Да. Коли обстрілювали наш дім, теж влучання було. Я теж вдома був, а бабуся тільки з балкона повернулася, воно як шандарахне. І вікна <clears throat> на балконі посипались. Вона каже, як я встигла зайти? От голову б мені відірвало. Я не кажу, ну ладно, та таке. Сьогодні споминаю. Пам'ятаємо. Ладно, все буде добре, все. Усім миру, добро, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. З Масляною, мої люди. Пока. Щось бухає, чуєте? Бух, бух. <clears throat> Ладно. Пока.